Всім привіт! До вашої уваги лот електрошвабри від бренду Emerio. Ось так вона виглядає наступним чином. У нас йде, в принципі, ось така ручка, яка легко винаймається та назад включається. Наступним у нас іде ось такий резервуар для води, точніше їх тут два. У нас іде для води, а також для миючого засобу. Ось так вони вставляються назад. Наступними у нас йдуть два валики. Вони йдуть змінні. В принципі, вони і виконують роботу очищення. Ось так з легкістю вони винаймаються. Тут у нас ідуть форсунки, через які йдуть подача води. Також у нас присутні два додаткових валика, які ви з часом зможете поміняти. Зараз я вам продемонструю, як працює електрошвабра. В принципі, можете бачити. Далі наступним у нас іде ось така парковочна станція. Вона зроблена з високоякісної пластмаси. Так виглядає. Тут ми вставляємо наші валики. В принципі, ось тут і саму швабру. Також буде присутня ось така інструкція. В ній буде детально описана вся інформація щодо використання її. І ось такий зарядний пристрій. Ось так воно буде все виглядати. Є, є всі коробочки. Всього в лоті буде присутньо дві одиниці, вартість лоту три тисячі триста гривень, собівартість одиниці тисяча шістсот п'ятдесят гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!